Я за те, щоб давати людям надію. І в питаннях П Т С Р, чому я так, знаєш, погодилась рішуче, того що я хочу, знаєш, ну, привести позитивну, хорошу статистику, яку ми вже бачимо відносно досліджень інших військових конфліктів, які вже були досліджені в Ізраїлі, у В'єтнамі. І сімдесят відсотків людей зцілюються після таких, знаєш, жорстких бойових дій. тридцять, звісно, будуть відчувати П Т С Р. Але ми беремо фактор того, що обов'язково буде реабілітація у людей, які відчули всі ці синдроми. Це буде довготривала робота. Ми, як психологи, дуже добре до цього готуємось. Нас навчають, ми навчаємося. Тобто ми так, знаєш, ревнуємо за те, щоб бути вчасно компетентними, щоб допомогти цим людям. Тому в мене насправді оптимістичні такі